Чому людина відчуває невпевненість, муки совісті або провину, коли, як їй здається, вона не виправдала очікувань інших? Де це місце у психіці людини, яке викликає такі явища? Привіт, мене звуть Яна, я займаюся соціонікою. І у цьому відео я розповім про те, як в соціоніці розглядається блок суперего. Якщо ви вже цікавилися психологією, то, можливо, вам відоме таке поняття, описане Зігмундом Фрейдом. Саме у цьому блоці психіки зібрані моральні установки, норми, заборони, порушуючи які людина відчуває докори сумління. Спочатку вона засвоює ці норми і заборони від батьків і намагається їх дотримуватися, щоб отримати їхнє схвалення. Надалі, коли коло людини розширюється, може доповнюватися або і змінюватися ця система норм і заборон. Але все одно взаємодія з іншими має характер батько-дитина, хоча і не такий явний. Поступово людина засвоює ці норми, вбирає їх у себе і звикає на них орієнтуватися. Цей механізм допомагає сформувати таку поведінку людини, що отримує схвалення від інших. Іншими словами, допомагає соціалізуватися, адаптуватися до соціуму. Цей механізм є універсальним, але з точки зору соціоніки він обумовлюється певними вродженими соціонічними якостями. Адже якщо ми візьмемо різних людей, то найімовірніше вони будуть відчувати провину щодо різних речей. Наприклад, одна людина може відчувати невпевненість або провину, коли щось неправильно зрозуміла, а інша взагалі буде сумніватися щодо вияву своїх емоцій. От коли вона там не посміхнулася або не пожартувала вчасно, через це відчувати провину, або коли хтось їй сказав, що вона виглядає холодною або відлюдькуватою. Це пов'язано з тим, які аспекти інформації знаходяться у зоні суперего, у третій або рольовій функції і четвертій, або як її ще називають, больовій функції. Всього таких аспектів інформації вісім, і залежно від їх комбінації існує шістнадцять способів реагування. Наприклад, у етико-інтуїтивного інтроверта на третій функції знаходиться абстрактна логіка, тож відчуття провини у цього соціотипу пов'язано з розумінням чого-небудь. От якщо він чогось неправильно, щось неправильно зрозумів, не зміг впорядкувати знання, не побачив причинно-наслідкові зв'язки. У логіко-сенсорного інтроверта, навпаки, він вміє і пояснити собі, і впорядкувати знання, це в нього не викликає невпевненості. А от в тому, наскільки етично він вчиняє у стосунках, чи інші сприймають його як добру людину, ось тут вже зона невпевненості. У логіко-сенсорного екстраверта на третій функції знаходиться етика емоцій, тож відчуття невпевненості і провини пов'язано з виявом емоцій, наскільки вони доречні, зрозумілі для інших.
У етико-інтуїтивного екстраверта, навпаки, на третій функції ділова логіка. Тож відчуття невпевненості пов'язано з тим, наскільки цей соціотип раціонально, логічно мислить, вчиняє, ефективно діє. І ще таких чотирнадцять моделей реагування. Якщо людина добре себе проявила у цій зоні, то може вона відчувати піднесення. Але воно короткотривале, згодом все одно повертаються сумніви. А чи точно правильно я вчинила? Можливо, просто пощастило. І навіть роздуми на цю тему можуть викликати такі часом несподівані негативні реакції. Щоб відповідати очікуванням інших, людина інстинктивно намагається краще орієнтуватися в тій сфері, що відповідає блоку суперего. Більшість навіть не усвідомлює, що їхнє, ну так скажімо, вразливе місце – це не особиста проблема, а закономірна вроджена реакція соціотипу. Здається, що це недолік, який обов'язково треба подолати. І людина просто живе з цим, страждає і навіть не уявляє, що на питання, чому так відбувається, можна знайти чітку відповідь. Наприклад, чому мені так складно проявляти свої емоції, якщо це логік? Або чому мені так важко бачити причинно-наслідкові зв'язки, систему, логічні закономірності, якщо це етик. І у спробі знайти відповідь на ці питання людина може кидатися в крайнощі. Наприклад, логік може шукати такі ситуації, де отримає емоційний і духовний досвід, дізнається, як стати людяним, чуйним, добрим. Етик починає вивчати математику, бухгалтерію, право, щоб стати розумним. Тож людина прагне розбиратися у тому аспекті світу, за який відповідає блок суперего, що внутрішньо сприймається як щось дійсно важливе. Тому що від того, наскільки добре людина намагається відповідати очікуваним від неї нормам, залежить її самооцінка або те, наскільки, як їй здається, вона хороша в очах соціуму. Чи виправдала вона його очікування? Можливо, десь не достаралася або навпаки перестаралася. Детальніше розглядаючи кожну з функцій блоку суперего, можна сказати, що у соціоніці третя рольова функція знаходиться на першому такті енергоінформаційного метаболізму в моделі А психіки людини. Цей такт відповідає за накопичення потенційної енергії. Що більше у людини інформації і досвіду за цією функцією, то більше, відповідно, і енергії, і чистіша совість людини. Людина відчуває себе більш захищеною, вільною у своїх проявах. Звісно, те, наскільки обширним буде досвід людини, залежить передусім від її активності. Якщо людина спілкується з більшою кількістю людей, то вона буде й мати більше інформації, відповідно, краще відчувати кордони свого суперего. На що вона здатна, на що не здатна, чого можна, чого ні.
Але це зовсім не означає, що для людини ця проблема буде вирішена. Це на те і потенційна енергія, тому що людина не впевнена в тому, як користуватися цією інформацією, не має, не відчуває за собою права вільно нею користуватися. Людина може говорити про це, вказувати на важливість цієї інформації, але наробка нормативів дається вкрай важко. Кожен такий норматив сприймається так, наче вже вийшов на гору, подолав якийсь Еверест, вже ледь живий, ледь дихаєш. Здається, звісно, що відкрив щось нове, і про це хочеться говорити іншим. Але люди, у яких ці аспекти інформації знаходяться у блоці его на сильних функціях, можуть усвідомити і вирішити цю проблему набагато швидше, легше, не витрачаючи так багато зусиль, та ще й задоволення отримують, адже вони будуть себе проявляти за сильними сторонами. А реалізуючи себе за блоком суперего, людина швидко виснажується. Четверта або больова функція суперего знаходиться вже на другому такті енергоінформаційного метаболізму, коли потенційна енергія переходить у кинетичну. Ця функція є найвразливішою з усіх, бо людиною майже не усвідомлюється, не контролюється, а тому вона називається місцем найменшого опору або скорочено М Н О. Третя і четверта функція, вони завжди працюють разом, тож і аналізувати їх треба разом. Якщо третя функція накопичує інформацію і енергію за певним аспектом інформації, то четверта функція діє ситуа- ситуативно і обслуговує третю. Наприклад, для етико-інтуїтивного інтроверта в цій функції знаходиться такий аспект інформації, як больова сенсорика. А на третій функції, як я вже казала, абстрактна логіка. Тож будь-яке накопичення інформації про розуміння чого-небудь супроводжується вольовим напруженням. Якщо потрібно розібратися в системі, логічних закономірностях, пояснити собі, як один об'єкт впливає на інший, то етико-інтуїтивному інтроверту потрібно навіть в чомусь перебороти себе, зібратися з силами, напружитись. А якщо потім ще виявляється, що вивчав не те або зрозумів щось не так, то ці зусилля, які етико-інтуїтивний інтроверт так страждально витрачав, були марними. Ну, це викликає, звісно, дуже неприємні почуття. Можна сказати, що четверта функція є певною протилежністю другій функції, блоку его, яка є дуже сильною, вона ще називається творчою. Тобто, якщо друга функція – це вільна творчість, то четверта функція задавлена. Будь-яка її реалізація викликає відчуття невпевненості, пригніченості, страху.
І що менше помічають цей аспект, то краще. От будь-яке зауваження, навіть натяк на нього, викликає негативні наслідки для людини. Навіть компліменти сприймаються з, з осторогою, тому що для психіки це скоріше сигнал, що людина перестаралася і порушила очікування оточення, не вписалася, так скажемо, в ті норми, які оточення вимагає. І незважаючи на те, який ми соціотип візьмемо, реакція тут буде одною. Це зависання, параліч, емоційне пригнічення, зациклювання на цій ситуації, багаторазове її прокручування, щоб зрозуміти, що сталося не так і як діяти в майбутньому. Людина з цим нічого не може поробити. Коли таке стається, можна сказати, що людина відчуває себе відчуженою від суспільства, наче риба, яка викинута на берег. Людина себе відчуває зайвою, нікчемною. І в такі моменти хочеться лише сховатися від усіх людей, щоб ніхто тебе не чіпав, з тобою не говорив і взагалі залишив тебе у спокої, щоб ти міг хоч якось перетравити цю ситуацію і оклигатись. Наприклад, якщо етико-інтуїтивному інтроверту сказати, що він щось неправильно розуміє, навіть зробити такий натяк, що він не розбирається добре в логічних закономірностях, в системі якійсь логічній. Або сказати етико-інтуїтивному інтроверту, що він ем, недостатньо докладає зусиль для якоїсь справи, то у етико-інтуїтивного інтроверта буде таке замикання, він одразу захоче втікти з цієї ситуації, нікого не бачити, в клубок звернутися вдома і почне перекручувати, що ж сталося не так, чому люди це помітили, так? Чого мені не вистачає. Якщо ми візьмемо енергоінформаційний метаболізм і подивимося, то суперего воно йде перед блоком его. Тож коли людина не вписується в норми і очікування інших людей, то енергія і інформація, хід енергії і інформації перекривається на наступні такти, третій, четвертий, на якому вже знаходяться сильні функції его. Тож виходить так, що людина відчуває себе відчуженою від суспільства, і, відповідно, в неї нема енергії і бажання проявляти себе вже за сильними сторонами. Чи можна позбавитися цього механізму? Сказати собі все, з понеділка я стаю новою людиною і так натреную собі це місце, що більше ніколи невпевненості там не відчуватиму. І чи взагалі потрібно це робити? І відповідь на це питання – ні. Вплив на цей блок психіки завжди буде викликати пригнічення, дискомфорт, Питання, для чого взагалі це? Загалом блок суперего активно реалізується в певні життєві періоди людини. З дитинства до приблизно ранньої дорослості, коли людина активно соціалізується, потрапляє у нові обставини, там, починає ходити в дитячий садок, школу, інститут, а потім вже на роботу. І є певна потреба стати частиною цього суспільства і для цього засвоїти норми і правила цього оточення, то в цьому випадку суперего є певним таким містком між людиною і суспільством, яке дозволяє адаптувати людину до того оточення, в якому вона знаходиться, через механізм оцінки, похвали або критики, яка дуже хворобливо сприймається. І також допомагає знайти людині те місце в соціумі, де впливу на цей блок психіки буде не так багато, або людина змогла впоратися з тими нормами і очікуваннями, яких оточення вимагає. Цей механізм ніяк не змінити, і ті нормативи, яких ви набираєте за суперего, дозволяють почуватися вам більш соціалізованими і відчувати менше тиску суспільства. Якщо ви успішно адаптуєтесь за блоком суперего, то надалі вже ви починаєте проявляти себе за блоком его вільно і впевнено. Соціоніка ж дозволяє сприймати суперего не як ваш недолік, а типну реакцію, механізм цієї соціалізації і захисту. Коли ці невпевненість, муки совісті, так, оці фізичні, емоційні, негативні переживання, це як інструмент психіки, яка вам сигналізує, що певна ситуація вимагає від вас більше, ніж ви можете їй дати. Оскільки людина часто зрощена з цими переживаннями, не контролює їх, то вони сприймаються на свій рахунок. Це я поганий, що я не можу цього зробити, я нікчема, нездара і всі інші погані слова, які ви можете придумати. Ось починаються ці муки совісті, навіть якщо здається, що ви правильно вчиняєте, але все одно не впевнені в цьому. Соціоніка ж дає розуміння, що не ви особисто погані, а ця ситуація не для вас. І таким чином психіка захищає нас і дає сигнал, що треба просто піти. А якщо навпаки залишитися і намагатися себе проявляти по суперего, то це призведе до негативних наслідків, різноманітних розладів, психосоматичних хвороб і так далі. Окрім цього, соціоніка дозволяє знайти тих людей, які можуть вас у цьому місці перекрити, ну і так, скажімо, взяти естафету. І вам буде добре, і іншим людям буде добре, бо вони можуть себе реалізувати за сильними сторонами і допомогти вам. І також дозволяє не потрапляти у ті стосунки, де впливу на цей блок буде занадто багато. Наприклад, у конфліктні стосунки.
Тож, дізнавшись, які саме аспекти інформації у вас знаходяться в суперего, ви можете собі пояснити там, страхи, невпевненість, чому у вас в певних ситуаціях виникають, виникають такі почуття, і раціоналізувати їх. І навіть просто така раціоналізація, пояснення собі, що відбувається, вже може зняти напруження. Такий цікавий момент. Треба зауважити, що людина може часто перебільшувати значущість цих нароблених нормативів за суперего, навіть захоплюватися відточенням цих якостей, що часто переростає у звичку, навіть професію. Яскравий приклад тому Володимир Зеленський, який за соціотипом є логіко-сенсорним екстравертом. Як ви можете помітити, він присвятив велику кількість свого життя тому, щоб смішити людей, проявляти емоції. Але якщо так придивитися, особливо на початку свого президентства, якщо ви згадаєте, як він себе вів, хоча це <laughs> таке відчуття, що це було декілька життів тому, але якщо ви пам'ятаєте, він доволі грубо себе поводив з людьми, потім ховався від них, і за це його сильно критикували. Або ем, Трампа візьмемо, який за соціотипом етико-сенсорний екстраверт. І можете побачити, який образ він хоче з себе створити. Такого підприємця, який м, вміє вдало вкладати свої гроші або придумувати схеми заробляння грошей. Не просто так він це проявляє, це теж демонстрація суперего. Хоча, якщо так прослідкувати за його життям, подивитися, як він веде бізнес, то навіть просто смішно стає, наскільки це неправда, наскільки це мильна бульбашка, <laughs> знаєте, яку лопаєш, а там всередині пустота. От і недавно було таке невеличке його інтерв'ю, де він казав про санкції і те, як вони вплив... чи вплинуть вони на Путіна. Він каже: я не впевнений, що санкції вплинуть на Путіна. Я експерт в санкціях, я знаю все про санкції, але я не впевнений, чи вони вплинуть. Ну, але ми все одно введемо. Ось така невпевненість в причинно-наслідкових зв'язках, вона весь час прослідковується в поведінці Дональда Трампа. Не просто навіть невпевненість, а нерозуміння цих причинно-наслідкових зв'язків об'єктивних. Якщо ми безвідносно до Трампа, Зеленського візьмемо, то така демонстрація суперего для людини може бути дуже ем, соціально значущою. Це, і це вводить в оману не тільки оточення, але найголовніше саму людину, яка може сприймати наробку цих нормативів як свою найкращу якість.
Бо суперего сприймається як надцінність. Взагалі суперего перекладається як над-я. Так от, суперего – це така надцінність, перед якою дуже важко встояти. Адже здається, що досягаєш якоїсь дуже важливої соціальної місії і вирішення проблеми, яка в тебе є, вона може полегшити не тільки тобі життя, але й усім іншим життя. А сильні сторони, навпаки, ігноруються, вуалюються, бо не сприймаються як значущі. Бо ну що там в тих сильних сторонах? Вони і так зрозумілі, звичні, буденні навіть. Настільки там все е, просто, що навіть не варто уваги. І замість того, щоб відточувати свої сильні сторони, людина може застрягати на цьому етапі соціалізації, коли простими словами намагається сподобатися іншим людям. Причому це завжди гра на публіку, людина постійно в пошуку цих позитивних відгуків. Подивіться, я хороший, я роблю важливу справу. І похвала сприймається як дійсно визнання оцієї важливості, як і дій людини, так і її ідей, її проблеми. І людина застрягає на цьому механізмі, потім додому втомлена приходить, виснажена, відчуває, що щось не так, але що саме не так, незрозуміло. І це питання, яке постійно хвилює, і людина ніяк не може на нього знайти відповідь, не може знайти тієї гармонії, яка може дати відчуття впевненості в собі, довіри до себе. І соціоніка, вона дозволяє знайти першопричину таких проявів, таких ситуацій, які виникають, і ідентифікації дійсно от сильних сторін людини, і дати певний такий базис, від якого можна відштовхуватись, відповідаючи собі на питання, хто я, і який я, і що я можу дати цьому світу. Ну, повертаючись до суперего, чи є ще якісь функції цього блоку в соціоніці? Так, є. На рівні дуальних стосунків цей блок виконує певні функції. На рівні соціону він також діє як такий передавач інформації від одного соціотипу до групи інших соціотипів, які спроможні почути цю інформацію і дати вирішення. Суперего дуже загалом чутливе не тільки до того, чи ви виправдовуєте очікування інших людей. Воно також може побачити певні недоліки у суспільстві за аспектом інформації, які там знаходяться, в конкретний момент розвитку суспільства.
Людина помічає такі розбіжності за цим аспектом інформації на різних рівнях, партнерських стосунків, у контексті більших груп або історичних періодів. Така глобальність бачення, вона залежить від рівня її освіти, інтересів і так далі. Але за блоком суперего людина помічає певне напруження, якщо воно є, і висловлює це, наче передаючи естафету іншим соціотипам для вирішення цих проблем. Сама людина може лише говорити про це, але от вирішити ці проблеми самостійно, повноцінно, не вистачає енергії. Людина не відчуває права активно втручатися, впливати на ці речі і чекає, поки хтось відгукнеться. Наприклад, для логіко-сенсорного екстраверта дуже важливо залишатися людяним, навіть в найскладніших ситуаціях проявляти доброзичливість. Для етико-інтуїтивного інтроверта, навпаки, щоб була впорядкованість знань, систематизованість. Причому не просто така якась система, а щоб вона була проста для розуміння і дійсно пояснювала певні речі. Гекслі, наприклад, інтуїтивно-етичний екстраверт, шукає універсальні способи фізичної мобілізації, протистояння, тому часто може займатися активними видами спорту, туризмом, щоб навчитися управляти своїм тілом, відчувати його. І будь-який соціотип за блоком суперего помічає, якщо чогось не достає, чогось не вистачає до такого соціального ідеалу. Але от сама людина, вона прагне до цього, але відчуває, що він дещо недосяжний, оскільки завжди буде хтось, хто точно краще це реалізує, хтось зробить це легше, простіше, а самій людині буде важко до цього соціального ідеалу наблизитись. Тож, ось такий він блок суперего, який відповідає за соціалізацію людини. Звісно, це лише одна четверта психіки людини. Є ще такі блоки, як его, ід, суперід. Вони також виконують свою певну роль у поведінці, реакціях людини і у стосунках з іншими людьми. Але про це я вже розповім у подальших відео. А наразі закликаю вас долучатися до вивчення соціоніки, до вивчення свого соціотипу, щоб мати таку основу для аналізу себе, аналізу своїх реакцій, поведінки. Якщо вам було цікаво, сподіваюся, вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Па-па!